Nu skal jeg kraftedeme sige dig noget, du!
Данський кінорежисер Томас Вінтерберґ отримав медіапремію Євросоюзу, яку на Каннському кінофестивалі присуджують новому проекту, який може стати комерційно успішним. Нагороду вручила єврокомісар у справах освіти, культури та молоді Андрулла Вассиліу. Проект Вінтерберґа серед інших був представлений цього року на розгляд програми «Медіа». Вона зазвичай відзначає проект з найвищим касовим потенціалом, який отримує фінансову підтримку Є С.
What a great weekend for Denmark.
Визначний день для Данії.
Eurovision Song Contest,
Перемога на конкурсі Євробачення, ваша перемога у ваш день народження.
Media Award, and it's your birthday.
З днем народження. Але який
And it's my birthday.
Happy birthday.
висновок ви можете зробити як режисер, який
Thank you very much. Thank you very much.
What did you learn after all those years?
дістав визнання?
Well, I've learned that um, you have to embrace a success when it's there, because it won't last forever.
Я зрозумів, що треба насолоджуватись успіхом, поки він є, адже він швидко минає. А крім того, успіх не зробить тебе кращим митцем.
Um, I've also learned that
Він, звичайно, надихає, але врешті-решт ти залишаєшся наодинці із сценарієм та перед камерою.
having success with something doesn't make you a better filmmaker. At the end of the day, this is all fantastic and wonderful, but the work and the craft on your desk and in front of the camera, that's what counts.
Лише ця робота має значення. Останній фільм Вінтерберґа «Полювання» торік отримав від програми Є С Медіа сто тисяч євро на зйомки. Стрічка дістала світове визнання. За словами режисера, європейська підтримка має велике значення для незалежних кіномитців.
Without media or the Danish Film Institute, we couldn't survive as a, a nation with, with, a, with filmmaking as an art form.
Без цієї премії данське кіно не вижило б як форма мистецтва.
It would slowly become more and more provincial and more and more mediocre.
Кіноіндустрія Данії ставала б дедалі провінційнішою та посередньою. Отже, медіапремія Є С дуже важлива.
So the Media Prize and the media program for us is extremely important.
Представники Євросоюзу вважають, що галузь культури має бути виключена з порядку денного переговорів про вільну торгівлю між Є С та С Ш А.
I'm determined to make sure that during the negotiations for a trade agreement with the U S A, we do not compromise our culture and our cultural diversity and our policies in supporting our cultural wealth.
Я буду наполягати на тому, аби під час наших перемовин про торгівельну угоду із С Ш А ми не погоджувалися б на компроміси щодо культури, нашої культурної спадщини та її підтримки. Нова стрічка Вінтерберґа про данську комуну у сімдесятих роках. Робота над сценарієм, кастинг, бюджетний план, маркетинг та початкова продюсерська робота будуть фінансуватися програмою «Медіа».
Der Mediapreis ist meist der Beginn einer internationalen Karriere für einen Film.
Ця нагорода зазвичай стає початком міжнародної кар'єри кіномитця.
Vergangenes Jahr ging der Preis an Asghar Farhadi, dessen Film für den internationalen Wettbewerb ausgewählt wurde.
Торік медіапремію отримав іранський режисер Асгар Фархаді, чий фільм увійшов до офіційної конкурсної програми.
Man darf sicher sein, dass Thomas Vinterberg mit seinem nächsten Film nach Cannes kommen wird.
Отже, наступного року чекатимемо Томаса Вінтерберґа у Каннах.
Wolfgang Spindler aus Cannes für Euronews.